Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім про те, як ми винайняли кемпер і їздили ним тиждень по Європі. В цьому відео я вам розповім, які плюси можуть бути, які мінуси і що потрібно обов'язково враховувати, якщо ви хочете орендувати кемпер. І скільки це взагалі коштує грошей, євриків, злотих, гривень. Скільки це коштує бабла. Ось так. А це наш <laughs> приватний кемпер, який сам заробляє гроші. Ну, з водієм, звичайно, заробляє гроші. Да. Ема, дякую. Так от, перше і основне правило, що вам потрібно знати про кемпер, це скільки осіб він вміщає в себе. Ми планували їхати три особи, я, чоловік і син, тому ми такий кемпер і шукали мінімальний, з мінімальною кількістю місць. Дивіться, у нас було три спроби забронювати кемпери, тому що є багато сайтів, де ти заходиш, дивишся вільні сайти, вибираєш вільний кемпер, вільні дати, вільний кемпер, бронюєш, оплачуєш, потім приїжджаєш, забираєш і підписуєш договір. Ми зробили з чоловіком так дві спроби. Першу спробу зробила я, забронювала, вибрала дати, оплатила 30% завдатку. І потім, коли мені власник подзвонив, почув мій акцент, він сказав: "Ой, я bardzo przepraszam, пані, немає на цю дату, я комусь там знайомому здав". Я кажу: "Так я ж забронювала, була вільна дата". Він сказав: "Ні, цей кемпер зайнятий". Я кажу: "То інший дайте". І він відповів, що нема іншого. Окей, я людина, яка не здаюсь. Я попросила чоловіка. Чоловік зайшов на цей самий сайт, подивився, вибрав кемпер, який був вільний, яким зеленим світилися дати вільні, і забронював і оплатив 100% за всі дні, які ми хотіли виїжджати. До речі, мінімальна кількість днів – це 4 дні. Ти менше, ніж на 4 дні винайняти кемпер не можеш. Ну, навіть не бачу сенсу в цьому, тому що там займе тільки півдня запакування в нього і півдня випакування. Ну, десь 2-3 години це 100%, це вже ваш час. Тому менше, ніж на 3 дні, це справді таких дат і навіть немає, щоб там на 2 дні чи на одну добу взяти. Ні, такого не можна. От в всіх фірмах, всюди, де ми дивилися, було або 3 дні, або 4 дні, мінімальний час. Так от, чоловік проплатив, забронював, йому на емейл прийшло підтвердження, і потім знову власник йому передзвонює, тому що у нього прізвище було таке невідоме, і І теж говорить, що на ці дати niestety немає кемпера. Вже він був заброньований, розумієте? Він так відповів, що вже був заброньований, а то в нас технічна помилка і та-та-та-та-та. Тобто вони фільтрують, це ж сама фірма, вони фільтрують, кому здати, кому не здати. Окей, ми це розуміємо, це нормально, але фішка в тому, що нам просто потрібно було їхати, це 30 кілометрів від нашого міста, маленьке містечко, бо в нашому місті чомусь немає жодної фірми, яка орендує кемпери. Єдиний спосіб зняти — це треба було їхати, показати свої права, що ось дивіться, о, я такий досвідчений, маю транспортну фірму, маю досвід водіння великих <laughs> вантажівок. Може, скоріш за все, може, люди бояться, що це інші габарити, це не легкова машина, і тут, коли іноземець винаймає кемпер, він не дасть ради. Ну, ми ж то люди знаємо, що ми дамо ради, тому ми, ну, ось так вийшло. Отака в нас вийшла історія. Потім ми просто почали шукати по OLX, що є вільного, обдзвонювали всі фірми в околицях нашого міста. Ще трошечки ми б дійшли до Познані, але ми дуже хотіли поїхати кемпером саме в цей момент в Нідерланди, коли квітнуть тюльпанові поля. Це просто була наша мрія за багато років, тому що ми з чоловіком працювали в Нідерландах на нідерландську фірму і жодного разу не поїхали в там 150 кілометрів в сторону Амстердаму, щоб подивитися на ці поля. Тому отак. Значить, так потрібно їм було, щоб сталося. Тому ми обдзвонили весь OLX, і одна фірма нам знайшлася, яка сказала: так, у нас є вільний кемпер, і він взагалі коштував 300 злотих. 300 злотих до кінця квітня. Після 30 квітня його вартість зростала до 700 злотих. Ми одразу бронюємо, їдемо туди, домовляємось, підписуємо договір, забираємо цей кемпер і на наступний день виїжджаємо в рейс. З якими труднощами ми стикнулися? По-перше, це чоловік, як його забрав, то почав заправляти, і з нього полилося, з баку полилося паливо. Він почав до них дзвонити, запитувати, що це є, а вони, <clears throat> виявляється, якось там переробляли бак, чи збільшували його, чи що, що цей датчик якийсь там не діяв, і то паливо виливалося, якщо більше якоїсь норми там наливав.
Це було капець, це <laughs> був шок, тому що це виливалось. Другий нюанс – це те, що потрібно приготувати кругленьку суму, тому що ви одразу проплачуєте на ту кількість днів, на яку ви їдете. Хоч це і невелика сума, 300 злотих за добу, якщо це там 5-10 днів, то це виходить така сума, плюс кауція. Кауція зазвичай це 1000 євро. 1000 євро. І 250 злотих за сервіс. Ви платите, це сервіс, це прибирання, миття кемпера після того, як ви повернете, плюс наповнення водою, що він має бути наповнений водою, газ і ну, там оці всякі штуки, які мають бути в кемпері. Ось так. У нас це все було, в принципі, вода, газ, такі капсули, ці таблетки, які в туалет кидаються. І важлива там ще умова була, те, що коли ти кемпер повертаєш, ти маєш оцей контейнер, оцю капсулу з туалетом випорожнити. Тобто ти маєш сам її там вилити десь на паркінгу в туалет чи десь, ну, оце ти маєш зробити. Тобто ніхто <laughs> за тебе твої какашки <laughs> і пісяшки ніхто не буде викидати. Ось. Так що це робила я, щоб ви розуміли, я це робила, прибирала і так далі. Ось так. Мені, до речі, теж треба за цей сервіс заплатити не менше 250 злотих, але я собі ще не заплатила. Тому так. Ну, але я прибирала, але чоловік цілий час їхав. Всю дорогу туди, всю дорогу назад. Я жодного разу не сідала за руль, і він всю дорогу матюкався, тому що не було темпомату. Ну і важко було їхати цим кемпером, тому що це був Citroen, Citroen, Citroen. Якби це був Ford або якась інша база там Фіату чи чогось, то може було б краще. Але ми цього не знаємо. Тому Citroen, я одразу вам скажу, що хріновий кемпер. Якщо їхати на рахунок їзди, то ним складно їхати. Ну і саме в цій комплектації, це був новий кемпер 2022 року, в цій комплектації не було темпомату. Уявіть, на довгу дорогу ти їдеш по автостраді і постійно маєш тиснути на ногу. Тому от ось такий був мінус, і це потрібно враховувати. І плюс іще який був мінус, те, що коли кемпер зупиняється, наприклад, ми лягаємо спати, там не можна було увімкнути опалення, не під'єднуючи шнур до електроенергії 220. Ну, ви розумієте, що на звичайних паркінгах або навіть автогофах рідко коли можна знайти, щоб під'єднати шнур до цього. Є, звичайно, такі за окрему плату або спеціальні стоянки для кемперів, то там це можна, але ми зупинялись на звичайних, безпечних парковках і там спали. І, тобто ми не користувалися ось цією функцією опалення. Ну, нам було, в принципі, тепло. Ми спали всі втрьох на великому ліжку. Там дуже зручне, до речі, ліжко. Це великий плюс, там зручне ліжко. Ми спали всі втрьох. Я взяла дві теплі класні ковдри, постіль застелила. І це було якби плюсом. Що ще? Що ще можу додати з плюсів? Те, що класно холодильник холодить, те, що газова плитка на три комфорки, ми навіть готували їсти там, і піцу пекли на сковорідці, ну, і каву запарювала я. Тобто можна там готувати. Ось. Дуже класно це. Що ще? Ну, в принципі, місця мало було, тому що кемпер маленький, так. Якби ми вже орендували наступного разу, ми б прискіпливіше ставилися до таких нюансів, як ось це місце, сама зона, де ти їсиш, теж вона має бути більшою, бо тут було мало місця. Я вам зараз додаю наступні відео, де ви побачите огляд, і я це все показую вам. І от для нас, для трьох осіб, було норм, але не так, що вау. Було норм, ми готові були з цим миритись, це був наш перший досвід, і я всім вам рекомендую, особливо коли ми приїхали на тюльпанові поля. <sighs> Я відкриваю зранку вікно, а там тюльпанові поля, тиша, спокій, знаєте, ранковий туман, квакають жаби в каналах, співають пташки, поряд спить чоловік, сопить син. І це класні відчуття. І незважаючи на різні всякі ці нюанси і мінуси, було чудово. Було чудово. І ми от здійснили свою таку мрію, подорожуючи кемпером. Ось так.
Так, зараз я буду застеляти тут ліжко і приносити сюди речі.
Мама. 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 Мама.
Так, поки я не принесла сюди речі, я зараз вам покажу. Ось тут така зона столика, тут шафки, телевізор. Не маю поняття, як він підключається. Тут невеличка кухня, холодильник. Зараз буду його заповнювати. Різні шухляди з ложками, з досточками, сміттєвий бак. Тут плита. Так. Тут посуд різний, стакани, така каструлька, сковорідка маленька. Тут сміттєві пакети, тарілочки, жалюзі, які опускаються, сіточка, жалюзі, які опускаються, закриваються. Там теж жалюзі. Це ліжко велике. На нього вилазити ось такою драбинкою. Тут теж такий сховик. А ось тут туалетна кімната. Не впевнена, що тут є душ. Напевно, тут душу немає. Є такий туалет. Ось. З туалетним папером. Так от. Тут, здається, є душ, тому що я потім розберусь і вам покажу. Тому що тут зливи води. Скоріш за все, він десь тут захований. Ось. Ну і все. Ось таким будиночком ми поїдемо в свою подорож. Скриня механіка, не автомат. Шкіряно-велюрові крісла. Наш будинок, син, який не дочекається цієї подорожі. І ми збираємось їхати.
Отам. Палапат, отам, отам.
Висяде. О, все. Не скачи, бо впадеш.
Папа.
Папа, все.
Дай ручку.
Ні. Одійди одето. Угу. Треба ставати так перед полем тюльпанів і так відкривати, знаєш. Вертикально, да. Отак, отак. Ось таке поле. Ось тут людей. Ось що скривається за красивими картинками. Купа людей. І все там.
Yeah, but it's from 9 till 7. It's for
Ще хочу розповісти вам про ціни, тому що це дуже такий пункт важливий, який багато хто запитує у мене. Є час, коли сезон їзди на кемперами, тоді ціни в два рази вищі, ніж не сезон. От ми в квітні, я вважаю, це офігенний, я вважаю, це найідеальніший час, коли класно подорожувати. Що в гори їхати, що їхати, так як ми на поля тюльпанів в Нідерланди. Це класний час для того, щоб не переплачувати за цю поїздку. Тому що в два рази з 1 травня ціна збільшується в два рази. Навіть більше, ніж в два рази. Якщо він коштував 300, а стає 700, то це більше, ніж в два рази. І що вам хочу сказати? Є сезонний час, є несезонний час. Ну, влітку, коли дуже жарко, я, напевно, теж би не хотіла їхати десь на берег моря, стояти кемпером на березі моря. Ні, я б цього не хотіла, тому що, по-перше, жарко. За день кемпер нагрівається, вночі охолоджується, плюс, ну, мені було б, напевно, комфортніше прийти з моря в готель. А от кемпером їхати в гори – це наступна мрія. Я б хотіла спробувати в гори. Я дуже люблю взагалі гори, мені подобається саме оце відчуття свіжого повітря, води. І гори – це, я думаю, класне рішення для того, щоб їхати туди кемпером. Не знаю тільки, наскільки далеко можна поїхати кемпером в горах. Я думаю, спеціальні є місця, де ти можеш під'їхати Але теж, знаєте, в чому, мені здається, мінус подорожі кемпера? Тому що ти, коли приїжджаєш на спеціальне місце для кемперів, там дуже багато людей, там стоїть один на одному. І ти вже теж не відчуваєш того усамітнення, тієї природи, наскільки це, от як ми зараз поїхали, ми не їздили по цим майданчикам, де ночують кемпери, тому що нам прикольно було десь під'їхати, десь заїхати на поле стати, десь заїхати в лісочку стати. Ось саме от ці відчуття, коли ти більше в природі, а не в людях і машинах, і на паркінгу цьому. Тому дякую вам за перегляд, що додивились до кінця. Наступне відео я, може, зніму з оглядом цієї вантажівки, але, в принципі, я їздила нею. Я не знаю, чи я тут на ютубі показувала, але якщо вам цікаво, то ставте отак і задавайте всі свої питання. Може, я щось упустила, щось не додала. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, посилання внизу залишаю вам. Дякую за перегляди.